Перший муніципальний чує ваші прохання, тому сьогодні ми відвідали центр зайнятості у нашому місті. Багато людей втратили роботу через війну. Багато людей приїхали в місто і починають життя знову. Ніна Миколаївна Принц поділилась з нами інформацією щодо роботи центру.
Хочу зазначити, що ми працюємо в штатному режимі, готові допомогти кожному, хто бажає працювати в тилу, незалежно від місця реєстрації, від того, наприклад, якщо це переселенець, має він трудову книжку чи ні, розірвані у нього трудові відносини чи ні. Ми працюємо з кожним, хто бажає працевлаштуватися.
Отримати статус безробітного наразі можна декількома шляхами. Написати заяву у регіональному відділенні центру зайнятості, подати заяву на електронному сайті або ж через портал «Дія». Але ж скільки виплачують безробітнім та які підстави для зняття цього статусу?
На сьогоднішній день наші клієнти, особи, які отримали статус безробітного, отримують допомогу в розмірі не нижче, ніж тисяча гривень, це на період карантину, і не вище, ніж шість тисяч сімсот гривень. Допомо-, розмір допомоги по безробіттю залежить від заробітної плати, від загального страхового стажу, який має людина, і сплачується індивідуально кожній особі в залежності від її даних. Допомога по безробіттю припиняється у разі працевлаштування, у разі відмови від двох підходящих пропозицій робот для, які, для безробітних, ну, і у разі відмови від реєстрації в службі зайнятості теж.
Багатьох глядачів також цікавить пакет документів для чоловіків призивного віку. Ми запитали у Ніни Миколаївни, чи потрібна довідка з військкомату для становлення на облік.
Відповідно до порядку реєстрації перереєстрації безробітних, люди, які військово зобов'язані, мають надати до центру зайнятості військово-обліковий документ.
Тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів. Якщо ж мова йде про осіб передпенсійного віку, за рік до досягнення відповідного віку та за наявності необхідного для призначення пенсії за віком страхового стажу, то тривалість виплати не може перевищувати триста шістдесят календарних днів. Нагадуємо, що допомога по безробіттю призначається з першого дня після надання статусу безробітного. Для вас Перший муніципальний дізнався про актуальні програми зайнятості. Тож слідкуйте за нами, далі буде. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.